Всім вітання з Хмельниччини. Сьогодні у нас уже сьоме травня, трішечки розпогодилось, бо два дні був дощик. Ну, хоча там завтра і вже післязавтра знов погоди немає. Ну, це таке. І хотілося б підняти таку тему цікаву, як злобливість бджіл. Вона досить актуальна, тому що все-таки більшість з нас займаються бджолами у населених пунктах і доволі часто виникають питання з нашими сусідами чи людьми, які живуть поряд, і це потрібно враховувати, ну і не допускати питань. Звичайно, що найкраще це займатися бджолами десь собі на виїзді, в лісі, лісосмузі, полі. Тоді всі питання знімаються і з тим немає проблем. Ну, не завжди так виходить, не така є можливість, і не завжди це доцільно. А тому коротенько, до чого я в цьому питанні дійшов, і як я бачу боротьбу саме з цією такою негативною ознакою у бджіл. Да? Вона є домінантною, і боротися з нею досить важко, і вона завжди вилазить. Лише трішечки попускаєшся. Тут одна була сім'я зла, пропустив, потім дві, потім п'ять. І все, якщо це запустити, бджоли просто перетворюються у злюк. Найбільш важливих, я вважаю, в цьому це два фактори у злобливості. Перше, це те, що це є генетична ознака домінантна, яка залежить від бджіл, самі бджоли являються злими. І друге, це погодні умови. Оцих таких два важливих фактори, які впливають на злобливість. Всі інші, то вже як є допоміжні або певні періоди часу розвитку бджіл, вони вже не наскільки важливі і не наскільки впливають в загальному на злобливість бджіл. Ну, те, що від бджіл це залежить, я думаю, пояснювати не варто, тому що певні породи або певні бджоли, вони злі, а інші бджоли, наприклад, добряки, в тих же самих однакових умовах. Ну і погода. Якщо, наприклад, є взяток з певних рослин, або певна погода, там прохолодна, вітряна у взяток, або якщо, наприклад, поля обробляються чимось, якимись хімічними речовинами, які впливають на нервову систему бджіл, також впливає на їхню злобливість. Також ще таким фактором, який впливає на злобливість бджіл, це є роїння. Неодноразово замічав, що тільки сім'я входить в стан роїння, а це саме оце цей час. Наразі бджоли почнуть роїтися, плюс-мінус.
І злобливість підвищується за рахунок того, що бджоли стають безробітними, не хочуть летіти, велика маса стає старих бджіл. Вони сидять вдома, їм немає що робити, особливо якщо немає взятку, і вони починають комизитись і, ну, приносять дискомфорт у роботі, що є таким негативним явищем. Все-таки з добрими пчолами, бджолами працювати набагато краще. Ну, як з цим боротися коротенько? Значить, все дуже просто. По-перше, потрібно визначитись і займатися адекватною бджолою, тому що хороша миролюбива бджола, наприклад, при поганій погоді чи при тому самому, коли обробляють фермери рослини там, чи ще при інших умовах, буде трішечки злою, скажімо, вона ще буде адекватною, а вже злі бджоли, які адекватнілись місцями, будуть просто неадекватними. І особливо мені не подобається така ознака чи особливість, коли бджоли там охороняють територію в радіусі там чуть не двісті метрів, літають злі. Коли розпочинав свою кар'єру, були такі бджоли. Все, є такий момент, що вони просто літають навколо пасіки, захвачують величезну територію і туди ніхто не може підійти нормально і під'їхати. А це досить погано. Тому потрібно займатися нормальною, адекватною бджолою. Друге, це потрібно займати бджіл роботою. Як би там не було, щоб не було роїння, за цим потрібно слідкувати. А значить, потрібно вчасно забирати надлишок розплоду, вчасно робити відводки, вчасно міняти маток. Тому що замічено, якщо сім'я в робочому стані, вона не така зла. І також, якщо навіть суперзлі бджоли, але в них замінити матку навіть на їхню, але вона буде молода, також сім'я значно стає добрішою, бджоли стають зайнятими, там працює молода матка, і це все гарно крутиться. Ну, звичайно, на деякі фактори вплинути неможливо, такі як погода чи обробка полів. Тут же потрібно просто підналаштовуватися, при можливості там переїжджати, виїжджати.
І ніколи не можна просто за це забивати, тому що є така думка, що типу злі бджоли зате носять добрий мед. Та не за того вони носять мед, там геть проводили якісь експерименти, не пам'ятаю, де читав, що там просто за рахунок того ті сім'ї краще спрацьовують, що до них ніхто не лізе. Так, їх не турбують, не забирають розплід, не дивляться часто, там, не проводять ще якісь маніпуляції. І там просто завжди мало того, що не злі, та й там ще виходить велика маса бджоли. І за рахунок цього ті сім'ї просто приносять, як би здавалося, більше меду. А як сім'я добра, чим добріша сім'я, тим більше приділяють їй часу, там забирають розплід, роблять відводки і на цьому, скажімо, прогоряють, і так здається, що та сім'я куди краще. І в ніякому разі не розмножувати, звичайно, злі сім'ї, які б вони не були продуктивними, тому що ця ознака домінантна, дуже швидко передається, і їх потрібно навпаки викорінювати. Бажано найкраще туди давати матки весною або осінню, коли ті сім'ї невеликі, там можна легко знайти маток, облітані на іншому трутні. Тому що якщо в таку сім'ю дати матку навіть іншу там вивести, неплідку чи маточник, чи, як правило, ця матка облітається на тому трутньові, що в цій сім'ї, і ця злобливість плюс-мінус така ж сама. Ну, я не сперечаюсь, можливо, якщо дати там супермиролюбивих бджіл, матку від супермиролюбивих бджіл, то, звичайно, ситуація покращиться. І вже далі, якщо міняти, знову ж таки, виходить, якщо дати сюди маточник чи розплід, щоб вони вивели з нормальної сім'ї, вони облетяться ще на цьому трутньові, будуть злі. А вже слідуюча матка, яка буде замінюватися, то вона вже облетиться на трутньове від цієї матки, скажімо, адекватної, яка по миролюбивості добра, і тоді вже ця ознака може пройти. Тому тут головне за цим слідкувати, вести в цьому напрямку селекцію, тому що це негативно <laughs> впливає на бджільництві, а особливо на відносинах з вашими сусідами. Колись в мене була ситуація, я вже, можливо, розповідав, у двадцять другому році в мене перезимувало на точку там сто двадцять майже бджолосімей, ріпак був посіяний. І, ну, незрозуміло було вести, не вести.
Не були продані бджолопакети, нічого. Заквітував ріпак, його почали обробляти. І одного ранку я там виходжу з будинку, і тут відразу в лоб агресивна бджола, яка вже мене там очікувала. Я не зрозумів, в чому ситуація. І в цей же день піднявся кіпіш. Вночі обробили ріпак, відразу дзвінки від сусідів. Ну, відповідно, негатив в твою сторону, бо вони жалять. Люди хочуть працювати там по сусідству на земельній ділянці. Саме така пора, скажімо, травень. А бджоли злющі, не дають проходу, та ще й ріпак, вони літають через там подвір'я. То така була напряжненька ситуація. Звичайно, воно все пройшло через два тижні. І я думаю, врятувалося лише те, що були просто хороші, адекватні бджоли. Якби до того бджоли були злі, то вони б там з'їли все. Тому це питання досить таке критичне, і за ним потрібно слідкувати для того, щоб не було неприємностей. Всім дякую за увагу, всім пока.